Сьогодні про таке. Транспортний колапс на Росії. Тисячі пасажирів застрягли в аеропортах Москви, Санкт-Петербурга і низки інших міст. Що ж трапилось? Ціль – Сумщина. Окупанти вивезли понад двадцять вантажІвок з живою силою з Запорізького напрямку. Куди прямують? В оточенні НАТО. Ще одна база Ал'янсу незабаром з'явиться під носом у Путіна в Азербайджані. Класичний Дональд Трамп. Як в США відреагували на коментар Зеленського щодо телефонної розмови з американським президентом? Криптовалюта як зброя. Мільярдні оборудки для фінансування російської війни. І як це зупинити? Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку. Переходимо до новин. Транспортний колапс на Росії. Тисячі пасажирів застрягли в аеропортах Москви та Санкт-Петербурга, які призупинили роботу. Можливо, когось здивую, але це пов'язано з війною, яку Росія розв'язала проти України. Скасовано або затримано сотні рейсів. Зали очікування переповнені. Схожа ситуація спостерігається і в інших російських аеропортах. Зокрема, в Іваново, Калузі, Пскові, Тамбові. Окупанти вивезли понад двадцять вантажІвок з живою силою з Запорізького напрямку. Їхали через Маріуполь. Ймовірно, йдеться про перекидання військових на Сумський напрямок. Тим часом Сумщина весь вчорашній день перебувала під масованим обстрілом. Ворог використовував каби, ракети, ударні дрони. Постраждали цивільні об'єкти. Зокрема, пожежа спалахнула в житловому секторі. Російські терористи обстріляли мирні українські міста. В Одесі внаслідок нічної російської атаки загинула одна людина. Пошкоджено гаражі і адміністративну будівлю, легкові автівки також. Київ було атаковано безпілотниками. Пошкоджено трубу водопостачання. Уламки дрона впали на автівку. Пошкоджено вікна в нежитловій будівлі. В Харкові ворожі дрони влучили в багатоповерхівки. Постраждали десятки людей, серед яких діти. Пошкоджено квартири, будівлю дитсадка та торговельний об'єкт. Горіли автівки. Зафіксовано щонайменше шість ударів російськими дронами по Запоріжжю. Там постраждали приватні житлові будинки, а також університет «Запорізька політехніка» та будівля одного із місцевих підприємств. Є поранені. Росіяни публікують відео, як навмисно б'ють по українських рятувальниках. Ці кадри є у відкритому доступі. На них зафіксовано один із багатьох випадків, коли окупанти наводять свої дрони на тих, хто рятує життя після ворожих обстрілів. Це чергове нагадування про те, що Росія – це країна-терористка, яка пишається своїми воєнними злочинами. У підмосковному Краснозаводську атаковано об'єкт В П К Р Ф. Попередньо йдеться про хімзавод. Місцеві ЗМІ повідомляють про понад сім вибухів. Інформація уточнюється.
Ставте вподобайку цьому відео і підписуйтеся на канал. Це і приємно, і допомагає розповсюджувати правду. Так налаштовані алгоритми YouTube, що вподобайки, підписки під час перегляду працюють на користь каналу. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Процес, який займає менше хвилини, але приносить багато користі. Дякую. Президент України підписав санкційний пакет, який перекриває низку російських фінансових схем, зокрема криптовалютних. Обмеження вводяться проти шістдесяти юридичних осіб та сімдесяти трьох фізичних. За словами Зеленського, тільки через одну із цих компаній. І тільки від початку цього року росіяни провели кілька мільярдів доларів. Здебільшого ці кошти пішли на потреби В П К Р Ф. Цього тижня Україна готує нові кроки.
Ми готуємо і нові рішення, наші українські, по синхронізації санкцій Європейського Союзу. Всі європейські пакети проти Росії мають бути впроваджені в українській юрисдикції, так само, як і наші українські санкції в Євросоюзі.
Чим більше на Заході проводитимуть нинішню антиросійську політику, тим гірше там житимуть. Про це сказав російський диктатор Путін. Його слова пролунали під час виступу на форумі Загальноросійського народного фронту. Торкнувся диктатор і теми західної військової допомоги Україні. За його словами, безпілотники Р Ф начебто спалили західної техніки на мільярди доларів. А російська техніка вітчизняного виробництва нерідко краща, ніж та, яку виготовляють держави-члени НАТО. Чергова брехня, яка щоденно спростовується на полі бою. Росія намагається брати не якістю, а кількістю. Р Ф випереджає НАТО в темпах виробництва зброї в кілька разів. А це вже не тільки мої міркування, а й слова генсека Альянсу Марка Рютте. Він сказав, що путінський режим залучає Китай, Іран і К Н Д Р. Рютте додав, що така перевага Москви у військовому виробництві становить реальну загрозу для всієї євроатлантичної безпеки. Деталі далі.
Ще не воюємо, але вже готуємось. НАТО підрахувало, наскільки програє Росії у виробництві зброї і що потрібно зробити, щоб цю тенденцію змінити. Невтішну статистику озвучив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Так, за його словами, Кремль за один квартал виробляє боєприпасів більше, ніж усі країни Північно-Атлантичного альянсу за рік. І це при тому, що спільно НАТО має бюджет у двадцять п'ять разів більший, ніж у Путіна.
We have an enormous geopolitical challenge on our hands, and that's first of all Russia, which is reconstituting itself at a pace and speed which is unparalleled in recent history.
Перед нами зараз стоїть величезний геополітичний виклик, і це насамперед Росія, яка перебудовується такими темпами, що не мають аналогів у сучасній історії. Сьогодні вони виробляють утричі більше боєприпасів за три місяці, ніж усі члени НАТО за рік.
Uh, they are now producing three times as much ammunition in three months as the whole of NATO And don't forget, Russia is only the size of the economy of taxes, two trillion.
І не забувайте, що Росія – це економіка податків розміром лише два мільярди, а весь НАТО – це п'ятдесят мільярдів. Це неприпустимо.
Розуміючи своє відставання, НАТО активно працює над збільшенням оборонного бюджету кожного члена Альянса. Про те, що два відсотки В В П більше недостатньо, розуміють усі європейці. Тепер же головним завданням ставиться збільшення цієї суми у два з половиною рази.
Цю проблему треба вирішувати, і певні кроки вже для цього зроблені, але е, вони можливі лише в певній перспективі, да, через тривалий час.
Однак те, що можна вирішити швидко, деякі країни вирішують уже сьогодні. Зокрема, навчання військової справи громадян, заміна контрактної армії на призовну, збільшення зарплат військовим. Словом, максимум зусиль для збільшення чисельності особового складу.
But the deterrence is only real if we have the people and um, uh, the industrial output to make sure that the people can make use of the weaponry we need to really defend ourselves.
Головні питання, над якими нам потрібно працювати, це отримати необхідну кількість людей у наших арміях. Це питання вирішується на національних рівнях, і країни ухвалюють відповідні рішення: призовна армія, контрактна служба чи платити більше своїм військовим.
So uh, these are the two issues we really have to work on to get.
Однак навіть при усвідомленні проблем вирішити їх разом поки що не вдається, зізнається генсек Рютте. Головна причина – після холодної війни демілітаризація була головним світовим трендом, і після десятиліть демократії стати на військові рейки навіть за кілька років вдається далеко не всім країнам.
What I'm particularly worried about is the defense industry.
Особливо мене непокоять обсяги оборонно-промислового виробництва.
And this is a problem across the alliance because we simply lack defense industrial base to produce the weapons we need to produce to make sure that we can deter the Russians or
Це загальна проблема для всього альянсу. Нам просто не вистачає потужностей для виробництва зброї, щоб ми були впевнені, що стримуємо натиск росіян, північнокорейців або будь-кого, хто захоче на нас напасти.
А перспективи такі вельми реальні, додають у Альянсі. Так, за прогнозами генсека НАТО, якщо Китай вирішить напасти на Тайвань, то спочатку спробує організувати кризу в Європі, а кращого способу, ніж спровокувати напад Путіна на Є С і як наслідок НАТО, придумати складно. Розрахунок на те, що Сполучені Штати відвернуть увагу на цей конфлікт, а індоокеанський регіон залишиться без захисту. Варто зазначити, що у самій Європі бути жертвою розбірок двох наддержав теж не хочуть, що додатково послужило для активізації військового виробництва, адже на парасольку штатів надії з кожною новою заявою Трампа дедалі менше.
Невпевненість в діях Сполучених Штатів Америки в контексті її нової зовнішньополітичної доктрини, спрямованої на частковий ізоляціонізм і зменшення е, справ, е, зменшення уваги до європейських справ.
На рівні із недостатньою кількістю виробництва і ще однією перешкодою швидшого зростання оборонних можливостей Європи аналітики називають зайву бюрократію старої Європи. Роблячи все за стандартами і нормами, Захід безперечно виграє в якості, але, на жаль, катастрофічно програє в кількості.
Це м, зеркальне Відтворення е, того, що робить Росія, а вона посилює свій військово-промисловий комплекс, вона знаходить, знаходить можливості для а, уникнення санкцій західних через Китай, країни з Центральної Азії, Туреччину. А, і вона безпосередньо розраховує на перспективу зіткнення з країнами Альянсу.
Незважаючи на такі тривожні прогнози, в Європі вони сьогодні служать скоріше стимулом для прогресу, аніж для розпачу. Лише Британія за останні тижні ухвалила рішення про створення шести додаткових військових виробництв. І подібні ініціативи реалізуються по всьому Північно-Атлантичному альянсу, зокрема і у колаборації з Україною.
До речі, ще одна база НАТО незабаром з'явиться під носом у Путіна. Туреччина, яка є членом Північно-Атлантичного альянсу, збудує свою військову базу на території Азербайджану. Усі подробиці у нашому сюжеті.
Ердоган тисне на найсильніший страх Путіна. Туреччина планує розмістити найбільшу базу НАТО просто під носом у Кремля.
Новий удар по Путіну. Азербайджан готується розмістити базу НАТО на своїй території.
На тлі посилення конфлікту між Баку та Москвою головною опорою для Ільхама Алієва є турецький президент Реджеп Ердоган, чиї геополітичні та військові амбіції у Кавказькому регіоні спрямовані на зменшення впливу Р Ф.
В Азербайджані можуть розгорнути найбільшу турецьку військову базу у регіоні.
İranla qarşılıqlı. Hələ Qərbin e, bu regionda güclü tərəfləri yoxdur.
Треба ухвалити це рішення найближчим часом. Також вона може бути навіть здана в оренду нашому іншому союзнику – пакистанським В П С, які мають ядерну зброю.
Ermənistanı hələ formalaşmamışdı. Hələ onların heç bir kapital da bura qoymamışdılar. Hərbi
І Пакистан в особі прем'єр-міністра Шахбаса Шаріфова, і Туреччина на чолі з Ердоганом підтримала Алієва під час візиту на саміт Організації економічного співробітництва між країнами Центральної Азії та Близького Сходу, що проходив у Нагорному Карабаху.
Türkiye, Azerbaycan, Pakistan zindabad.
Лідер Туреччини налаштований рішуче. У середині червня під час візиту до азербайджанського міста Шуша між Баку та Анкарою було підписано Шушинську декларацію про союзницькі відносини.
Створення турецької військової бази в Азербайджані не виходить за межі Шушинської декларації. Я думаю, тут можливий подальший розвиток та розширення. Багато залежить від проміжних зустрічей та переговорів Ільхама Алієва з Володимиром Путіним.
У союзницькому документі, підписаному між Азербайджаном та Туреччиною, у місті Шуша йдеться про регулярне проведення спільних засідань Рад безпеки двох країн, а також про поглиблення взаємної інтеграції збройних сил та надання допомоги один одному у разі виникнення загрози безпеці або суверенітету.
Про Турцию просто молчу, это их стратегический партнер, который с ними на в огонь и в воду. И может ли Азербайджан в целом отказаться от взаимодействия с Российской Федерацией в таком случае, а он получает полный Доступ к экспортно-импортным взаимоотношениям между Азией и Европой? Я думаю, что да, что, имея такие карты на руках, <laughs> выражаясь уже языком Трампа, Азербайджан вполне может сделать ставку на более сильных игроков, чем Российская Федерация.
І тут не можна забувати, що раніше Баку зробив ставку на Анкару в протистоянні з Вірменією і не помилився.
Президент Азербайджана господин э, Ильхам Алиев коротко выразил свое отношение к армии Азербайджана. Он сказал, армия Азербайджана получит все необходимое для него. Вот именно э, претворяя в жизнь э, сказанное Верховным главнокомандующим, армия Азербайджана после войны э, получила очередное э, развитие. Была составлена Шушинская декларация. Перед армией Азербайджана была поставлена задача Верховным главнокомандующим развиваться по турецкой модели.
Поки Москва впевнено зливала свого вірменського союзника в Нагорному Карабаху, Ільхам Алієв за активної підтримки Ердогана здобув історичну перемогу. В Анкари Баку закупив десятки одиниць ер ес зе ве Т триста та Т Р Л Джі двісті тридцять, півтисячі бойових розвідувальних машин «Кобра» та «Кобра-два», а також сотні безпілотників «Байрактар», якими азербайджанські збройні сили активно знищували свого ворога. Ердоган став сірим кардиналом тріумфу Алієва. У Карабаху Туреччина надала йому активну політичну та військову підтримку, техніка, розвідувальні та ударні дрони, турецькі інструктори, що навчають азербайджанські збройні сили. Баку відчув на практиці, що за підтримки турецького президента Азербайджану не страшні ані проросійські сусіди, ані російська армія так званих миротворців.
Класичний Дональд Трамп завжди готовий до співпраці. Так, спецпредставник президента С Ш А генерал Кіт Келлог відреагував на високу оцінку, яку український президент Володимир Зеленський дав нещодавній телефонній розмові з Дональдом Трампом. Нагадаю, український президент сказав, що, цитую, «напевно, це була найкраща розмова за весь цей час». Кінець цитати. Келлог також подякував Зеленському за співчуття з приводу трагедії під час повені в Техасі, коли загинули десятки людей, серед яких діти. Ну і наостанок, подія, яка потенційно може змінити політичну картину в наддержаві Сполучених Штатах, а це в свою чергу може мати наслідки для всього світу. Ілон Маск створює свою політичну партію. Бізнесмен, який посварився з Дональдом Трампом, оголосив про свої політичні амбіції. Ми розповімо про цей проєкт та його перспективи.
Не зумів спрацюватися з Дональдом Трампом і вирішив працювати проти нього. Найбагатша людина у світі Ілон Маск, схоже, остаточно посварився з чинним американським президентом. Аби помститися за те, що його викинули з Білого дому, Маск пообіцяв переграти Трампа на його ж полі. І тепер засновник компанії SpaceX і Tesla оголосив у соцмережах про створення власної політичної партії.
Ви хочете нову політичну партію, і ви її отримаєте, коли справа доходить до банкрутства нашої країни, мародерства та хабарництва. Ми живемо в однопартійній системі, а не в демократії. Сьогодні створено партію Америки, щоб повернути вам вашу свободу.
Гучна заява Ілона Маска про створення власної політичної сили надійшла після публічної сварки з Трампом. Два мільярдери розійшлися у поглядах на великий прекрасний закон про податки і, зокрема, можливе підвищення американського держборгу. Ідея президента піддалася різкій критиці з боку підкорювача космосу і, як стверджують експерти, ще й стала основною причиною сварки між ним та головою Білого дому.
То есть, смотрите, Маск прошел от «я буду поддерживать кандидатов Трампа», да я не буду вмешиваться, то я поддержу тех, кто голосует против законопроекта Трампа. Неплохо, правильно?
У ході публічної суперечки двох мільярдерів у соцмережах за свою критику Трамп пригрозив Маску їм же створеним департаментом ефективності.
Напевно, департаменту ефективності Доджа слід уважніше вивчити державну підтримку компаній Маска. Ілон, можливо, отримує більше субсидій, ніж будь-яка людина в історії з великим відривом. Без цієї підтримки йому, мабуть, довелося б закрити свою лавочку і повернутися до Південної Африки. Жодних більше запусків ракет, супутників чи виробництва електромобілів.
У відповідь на це Маск видав на гора цілу політичну партію. Мало того, пообіцяв уже наступного року переграти на праймеріс більшість конгресменів, які підтримують Трампа. І це при тому, що роком раніше Ілон особисто підтримував виборчу кампанію Трампа, виділивши на неї майже триста мільйонів доларів, і очолював департамент ефективності уряду, створений для скорочення федеральних витрат.
У Маска были слабые, непродолжительные отношения с республиканской партией. Будучи давним демократом, Он начал идентифицировать себя с республиканской партией только в двадцать втором году и начал делать крупные публичные взносы в партию только перед выборами в ноябре прошлого года.
Але повернемося до ідеї Маска про появу в США противаги демократам і республіканцям. Створення потужної третьої політичної партії у Сполучених Штатах – завдання теоретично здійснене, але практично надзвичайно складне, пояснюють аналітики. У США діє мажоритарна система, де переможець отримує все. Це відбиває бажання більшості американців голосувати за треті партії. Майже всі штати віддають усі голоси переможцю. Навіть отримавши двадцять відсотків голосів у країні, третя партія може залишитися без жодного електорального голосу. Також підкорювачу космосу на шляху до партії Америки потрібно буде пройти всі бюрократичні нюанси реєстрації політсил у США, провести колосальну юридичну підготовку, відкрити сотні та тисячі штабів, зібрати тямущу команду, написати програму партії та розпочати небувалу рекламну кампанію з просування.
Well, Jose, we should know it's not clear at this point if Elon Musk has officially filed paperwork to start the America Party, but he has said that a new party could target just a handful of seats in Congress and then act as the deciding vote on key laws.
Наразі не зрозуміло, чи подав Ілон Маск офіційні документи для реєстрації своєї американської партії. Однак Маск уже заявив, що його новостворена політична сила може бути націлена відразу як мінімум на кілька місць у Конгресі.
Jose?
Варто відзначити, що за всю історію США подібне вдавалося лише одиницям, і те місце в Конгресі ставало для лідерів малих американських партій, як їх називають у Штатах, метою всього життя і піком політичної кар'єри. Що ж до заявлених Маском кількох десятків місць у Конгресі, не кажучи вже про реальну боротьбу з великою республіканською партією, то в сьогоднішніх реаліях це неможливо.
Для мене здається просто жартом ідея про те, що Ілон Маск буде наступним американським чемпіоном, але це гарна нагода для демократів спробувати відновити свої позиції знову як партії синіх комірців.
Them all along and just trying to help out himself and people who are like him. And the idea that Elon Musk would be the next champion, to me, is just a joke. And so this is a good occasion for the Democrats to try to find their footing again as more of a blue collar party. And I think if if Musk thinks he's gonna, you know, make that harder on them by himself becoming a man of the people, I think he's in for a rude awakening.
Хоч Ілон Маск і веде себе як простий хлопець із народу, пробитися в американську політику вкрай складно.
На додачу, в Ілона немає ні часу, ні терпіння, запевняють американські політики. Імпульсивний мільярдер не звик відкладати щось на потім, а тим більше роками вибудовувати плани та стратегії. Як і його спейсшип, він готовий або злетіти тут і зараз, або розбитися вщент. Так що не виключено, що, зваживши всі реальні за і проти, американський підкорювач космосу відмовиться від ідеї підкорення американського політичного Олімпу.
На сьогодні все. Дякую, що долучаєтеся. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі завтра.